І ми запропонували, що ми привеземо в Угорщину учасників АТО, конкретних людей з конкретною історією, і, а вони, в свою чергу, будуть про них турбуватися, будуть ними опікуватися. І хлопці відвідали, скажімо так, з напівофіційним візитом угорський парламент. Тому ми спільними зусиллями спробуємо внести свій вклад в реабілітацію наших бійців.
Як ми виїжджали на вишку, зразу з гранатомета вдарили по машині. Ну, благодаря водителеві, котрий дійсно, він вже заїжджав не перший раз, він зробив такі движення, і правою, около правого борта ракета ся зірвала. Нас усіх скидало внутрь і пулеметна очередь знизу. Колеса попробивали. Після восьми вечора нас дуже привітали. Чотири з половиною інтенсивного бою. Стріляють вони там не з автоматичного озброєння дванадцять і сім. Коротше, з усього, що вони мають, вони випустили, показали, зустріли нас. Ну, і ми показали, що ми годні вистояти. То не сепаратисти, я ніколи не можу назвати сепаратистами, тому що я трошки се розумію у людях, котрі підготовлені. Тому що в мене теж була підготовка колись, ну, так як тепер уже такої нема підготовки, як у мене колись я в спецпідрозділах служив. Я розумію, я бачу, як вони ходять, я бачу, як вони зброю держать. То люди дуже серйозно підготовлені, видно, молоді.
Заступали ми кожні шість годин, бо тому що було, на вишці було вісім чоловік і на броні було, ну зараз можна вже говорити скільки, і там було вісім чоловік. Тобто броня і вишка трошки були якби окремо. Був один коридор, який сполучав ці дві споруди. На ніч ми закривали на вишці двері, тому що той коридор, який сполучав вишку і броню, коридор смерті ми його називали, тому що по ньому робив снайпер. Тобто кожен виконував свою задачу. У мене більш була така задача, я по, ну, боєприпаси там, підготовити зброю, перегля-, ну, передивитися, щоб все було в належному стані. Я вже вдома, вже півтора місяці, ну...
Ну, все мені дзвонить і каже, що він з нами.
Пацани вчора мені з дев'яносто третьої дзвонили, держу постійно зв'язок з ними, з нашими, з... Тобто тяжко, тяжко.
Хоча я не хочу, щоб він мені дзвонив, але він мені дзвонить.
Я хо-, я хочу зараз, <laughs> я хочу, я хочу зараз їхати, якщо вийде, там, я не знаю, зараз просто рішає питання в тому, куди їхати, ну і до якого підрозділу.
Уже як добровольцем.